Чи справді мед і горіхи мають лікувальні властивості? Сьогодні ми розберемося в цьому питанні і перевіримо народні рецепти на практиці. А ще дізнаємося, що каже про це офіційна медицина. Розпочнемо з меду. В народній медицині він вважається чудовим засобом від застуди, проблем зі шлунком і навіть для зміцнення імунітету. Але що каже наука? Мед дійсно має антибактеріальні та протизапальні властивості, а також містить антиоксиданти. Однак лікарі попереджають, він не може замінити антибіотики і не є панацеєю. А як щодо горіхів, волоські, мигдаль, кешю, вони багаті на корисні жири, вітаміни та мінерали. В народі кажуть, що горіхи покращують пам'ять, роботу серця і навіть допомагають при стресі. Дослідження підтверджують, регулярне споживання горіхів знижує ризик серцево-судинних захворювань і підтримує здоров'я мозку. Якщо ви хочете придбати якісні горіхи, сухофрукти і корисні суперфуди, переходьте в опис. Я залишила там для вас інформацію про свій магазин. А тепер давайте перевіримо кілька популярних рецептів. Перший – мед з горіхами як засіб від застуди. Змішуємо інгредієнти, настоюємо кілька днів і приймаємо по ложці на день. А як це працює насправді? Мед заспокоює горло, горіхи дають енергію, але повністю вилікувати застуду така суміш не зможе. Другий рецепт – горіхи з медом для покращення пам'яті. Вчені підтверджують, горіхи містять корисні жири і антиоксиданти, що дійсно позитивно впливають на роботу мозку. Але важливо пам'ятати, що для ефекту потрібне регулярне і збалансоване харчування. І останній тест – медова вода зранку для детоксу. Вона допомагає покращити травлення і підтримати рівень енергії, але не варто чекати від неї магічного очищення організму. Отже, підіб'ємо підсумки. Мед і горіхи – дійсно корисні продукти, які можуть підтримати здоров'я, але не варто покладатися лише на них. Збалансоване харчування і консультації з лікарем – найкращий шлях до здорового життя. А які народні рецепти пробували ви? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео.